Сьогодні в мене на огляді безщітковий фрезер Prime сто п'ятнадцять, який спеціально розроблений для складних процедур, тобто для вас, подологи. Погнали! В коробці в нас насправді нічого того особливого в комплектації нема. Кабель живлення, підставочка. Ну, насправді дуже класно упаковано. Тобто кожна деталька в нас знаходиться в окремій коробочці, тож якщо ви замовляєте з доставочкою, все доїде е, ціленьким. Педалька з регулюванням обертів в окремій коробочці, ручка фрезера в окремій багатій коробочці. Ну і вже ж блок керування. Дуже приємний дизайн у блока живлення, він такий, якщо можна сказати, медичний. Також ручка тут зроблена не з звичайного, а з soft-touch пластику, вона дуже приємна на дотик. Всі органи керування розположені попереду, це для мене найліпше рішення завжди, що все до майстра, і майстер може оперативно дістати будь-яку кнопочку, і це зручно натискати. Регулятор швидкості регулює швидкість. Є кнопочка перемикання з педального режиму на ручне керування, є кнопочка автореверсу і окрема кнопочка на ввімкнення-вимкнення апарату. Автореверс у нас працює класично, кнопочку натиснули, ручка повільно зупинилася і плавно розігналася в інший бік. Оскільки апарат безщітковий цифровий, у нас тут є дисплейчик, який показує швидкість обертів, і в нас вже ж є захист від відкритого замочку або від насадочки. Якщо ми забулися, відволіклися і так от сталося, то апарат от спрацює, будь ласка, захист і покаже вам, що помилочка є, і автоматично відключиться, тим самим збереже як ручку, так і блок, так і ваші гроші. Педалька в нас з регулюванням обертів. Виставляємо на дисплейчики максимальну швидкість обертів, яку ви будете використовувати при якійсь процедурі. І після того ви можете або повністю натиснути на педальку і буде досягнута ця швидкість, або якщо треба знизити швидкість, натискаємо не до кінця і отримуємо меншу швидкість. Технічні характеристики апарата – це просто космос. Потужність двісті десять ват, при цьому крутний момент сім і два ньютони на сантиметр, ну і швидкість максимального обертання ручки п'ятдесят тисяч обертів. Як ви розумієте, при таких технічних характеристиках будь-які процедури в подології, тим більше в педикюрі, ви будете виконувати дуже швидко і легко. Ну і переваги безщіткового двигуна, як завжди. Щіточок нема, тож не треба їх міняти і витрачати на це гроші, час.
Моторчик закритого типу, тут нема при-, примусової вентиляції, всередину не попадає пил додатковий, додаткова волога, і підшипники, які знаходяться в ручці, працюють дуже довго. Відповідно до цього вам не треба постійно здавати апаратик на обслуговування, витрачати на це гроші, а головне, не треба витрачати на це ваш дорогоцінний час. В апараті є можливість перемкнути його на сто десять вольт, це робиться відповідною кнопочкою позаду. Тобто, якщо ви плануєте використовувати його в мережі сто десять вольт, то у вас є така можливість, і ви можете оперативно перемикати з ста десяти на двісті двадцять, в залежності від того, яку мережу будете використовувати. Цей фрезер створений для тривалого використання в жорстких умовах, а безщітковий двигун забезпечить вам якість та надійність виконання ваших процедур. Актуальну ціну і всі подробиці ви можете подивитися за посиланням, яке я залишив в описі до цього відео. А на цьому в мене сьогодні все. Па!